Всім гарного здоров'я! З вами, як завжди, Старий, і сьогодні у нашому ігровому куточку ми будемо говорити про доповнення до Wolfenstein The New Order. Доповнення має назву Old Blood і є приквелом до подій основної гри. Не буду надто довго затримуватися зі вступом, тому пропоную вам перейти до сюжету. Але для початку по традиції. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Гра починається з того, як Бласковіч їде разом з агентом Першим гірською дорогою до замку Вольфенштейн. Головна мета – добути папку з документами у підручних генерала Черепа Гельги фон Шапс. У цій папці є дані про місце розташування бази Черепа. Під'їжджаємо до ка пе пе. Так як ми під прикриттям і у нас є всі документи, то нас спокійно пропускають на ка пе пе. І ми йдемо до прохідної. З німецькою у ге ге все погано, тому всю дорогу ми просто мовчимо і йдемо за нашим напарником. На прохідній під час перевірки документів зустрічаємо Руді Єгера, заступника Гельги. Тут трішки жартів про ковбаски і гот-доги. Та нас відпустили. Переправляємося на фунікулері і потрапляємо до замку Вольфенштейн. Вже у самому замку прямуємо до наукового центру Гельги. І ми не можемо знайти ту кляту папку. Та тому ми вирішуємо зв'язатися з Кеслером, з нашим інформатором. А він знаходиться в містечку неподалік від замку. Та тепер нам необхідно добратися до нього, але валити ми будемо під стрілянину від нацистів. Після перестрілки піднімаємося драбиною, яку нам спустить напарник. Слідуємо за ним та провалюємося глибоко униз. З цього моменту ми у полоні. Біджей приходить до тями в камері, чуємо Веслі та після короткої розмови помічаємо місце, по якому можна залізти наверх. Але по всім відомому закону ми падаємо униз, разом із трубою в наших руках. Тим часом Веслі забирають на допит. Ну і звісно, нам тепер необхідно врятувати його. За допомогою труби вилазимо наверх та зустрічаємо суперсолдата. Щоб розібратися з ним, нам необхідно відключити енергопостачання. Потім ми спокійно можемо прибити його за допомогою нашої чарівної труби. По такій формулі нам прийдеться пробиратися через весь цей комплекс. Аж до того моменту, поки не доберемося до офіцера, у якого ми візьмемо пістолет. Потім пролазимо через купу трупів та сідаємо у невеличкий човник, на якому нам слід пройти невеличкий тир до наступної глави. Припливаємо до входу до замку Вольфенштейн. Наше завдання – відкрити ворота фортеці, щоб потрапити всередину. Для цього нам необхідно потягти за пару важелів. І все, ласкаво просимо до замку Вольфенштейн.
А вже по традиції на нас тут вивалюють просто неймовірну кількість ворогів. Та нам тепер потрібно якось через все це пройти. І будемо ми так швендяти по цьому замку, поки не знайдемо місце допиту і нашого напарника, якого вже встигли допитати. Вигляд у нього не саме чудовий. Він же розповідає нам секрет про те, як можна вистояти на допиті. В цей момент нас відрубають. Ми прокидаємося, і напарника вже куштує собачка цього хворого заступника. А у нас намагаються витягти інформацію про нашого інформатора, але ми не такі прості. І тому нам вдається призупинити допит. Та тепер нам потрібно якось вижити і втікти звідси. Хапаємо першу зброю, що попадає у наші руки, і йдемо розвалювати ворогів. Після чого сідаємо до ліфту і відправляємося до фунікулеру початку гри, щоб нарешті вибратися звідси. Запускаємо цю лялю та їдемо собі, але на шляху нам доведеться трішки поперестрілюватися з таким неймовірним краєвидом. Ми ж добралися до іншого кінця, але нас трішки збивають. Та ми падаємо у воду, перериваємося через якісь печери на поверхню, де нас будуть чекати суперсолдати та механічна собачка. Справляємося з ними і добираємося до містечка, де знаходимо будинок нашого інформатора, де нас зустрічає дівчинка по імені Аннет, яка і відводить нас до Кеслера. Але спокійно поговорити у нас не вийде. На його таверну прямо зараз нападають нацисти, і нам потрібно відбити цю атаку. Під час цього чудового штурму ми вбиваємо того жартівника і любителя собак. Після чого ми валимо у підвал до наших нових напарників, де беремо речі Аннет і валимо собі у маленькому човнику до Вульфбурга. Прибуваємо до міста, і Аннет поринає у спогади про те, що вона тут раніше жила, і що тут повинна жити її подруга. Нам потрібно знайти агента два. Він знає, де знаходиться папка з документами Гельги. Наше завдання – знайти будинок цього агента. Пробираємося через місто та знаходимо необхідний будинок. Постукавши в двері, нас просять залізти до будинку через підвал. Що ми і робимо. Тут ми застаємо стару знайому нашого головного героя – Пепа. Вона агент два. Трішки спогадів про минуле життя та переходимо до діла. Нам потрібно зіграти роль офіціанта, щоб дістати документи в одній пивнушці. Для цього ми переодягаємося і залишаємо нашу зброю у нашої знайомої. Відправляємося поїти німців, набираємося до Гельги, наливаємо їй вино та забираємо доки. І саме в той момент, як ми зібралися валити, Вона нас зупинила і змусила випити вино. Трішки порозмовлявши з нами, вона зрозуміла, що ми шпигун, і націлила на нас пушку. Але в цей момент її відволікли по рації. Люди цієї пані знайшли склеп. І щоб його відкрити, вони вирішили скористатися вибухівкою, із-за чого відбувся землетрус. Виходимо з кімнати, де ми були до цього, і помічаємо зомбі! І боже, як приємно їх ковиряти трубою. Справжня насолода. Нам потрібно добратися до Пепи та забрати її. Та нашу зброю, а то однієї труби нам надовго не вистачить. Добираємося до її домівки і прямо перед нашими очима її вбивають. І вона перетворюється на зомбі. І нам необхідно упокоїти її своїми руками. Тепер рухаємося до Кеслера і Аннет. Пробираємося через місто, яке все набито зомбі, та знаходимо і рятуємо дівчинку. І це відбулося в будинку її подруги. І вона хоче знайти і врятувати її. Вона просить у нас допомогти їй забратися на гору. І у нас не залишається вибору. І ми робимо це. Продовжуємо наш шлях далі і знаходимо Кеслера, вже мертвого. І відразу після того, як ми його помітили, він повстає з мертвих. Та нам черговий раз приходиться упокоїти нашого знайомого. Тепер ми будемо тримати шлях до склепу, щоб зупинити навіжену. На нашому шляху потрапляє робот. І, звісно, ми скористаємося такою нагодою і будемо валити зомбаків такою лялею. Пройшовши черговий раз по трупам, ми потрапляємо до кладовища, де знаходиться необхідний нам склеп. Пролазимо через кладовище під землю та заходимо до якогось храму. І поки відчиняється брама, нам необхідно протистояти зомбі. Відчиняється брама, і ми потрапляємо прямо у руки до цієї божевільної. Та ще одного блазня. І вони пробуджують якесь створіння. Та у них було бажання накормити його нами, але є один момент, він їм не підкорюється. І тому ця мадам трішки вилітає звідси, а той блазень стає вечерею. Тепер нам потрібно вбити цю сволоту, що зі складностями, але у нас виходить. Після чого ми йдемо до панянки, яка ще була жива, але я її трішки переложив трубою та забрав у неї папку. Після чого на нашу голову приземляється камінчик. Потім нас викопує наш друг Фергюс Рід. Та разом із ним ми відправляємося на ту саму місію із початку оригіналу. І ще б трішки і я забув би. По дорозі ми помічаємо Аннет з її подругою. Вона все-таки вижила. Фінал.
Після сюжету пропоную вам перейти до персонажів цього доповнення. Але перед тим, як я почну, я хочу сказати, що персонажі доповнення стали для мене більш рідними, чим це зробили персонажі оригінальної гри. А я пов'язую це з тим, що доповнення виглядає більш цільною грою у плані подій, ніж основна гра. Зараз я розповім, що я маю на увазі. У відео про основну гру я говорив, що кожна окрема місія відчувається ніби сон. Із-за того, що ми не бачимо якогось шляху до місії. Нас відразу перекидають до подій, і ми ніби не бачимо, як ця місія почалася, як ми і не знаємо, як почався сон. І на відміну від оригіналу, доповнення відчувається як одна велика історія, як один великий сон. Тому із-за цього моменту я більше прив'язався до персонажів доповнення, ніж до персонажів оригіналу. Ну і після таких філософських думок ми переходимо до персонажів. І по традиції розпочнемо із хороших хлопчиків та дівчаток, а потім перейдемо до поганих. Річард Веслі – один із найкращих агентів УСО, напарник та друг головного персонажа. Аннет Краузе виховувалась у забезпеченій єврейській родині на півдні Німеччини. Мати померла, коли Аннет була ще маленькою. Батько так більше і не одружився. Коли до влади прийшли нацисти, Аннет із батьком удалося сховатися в горах. Потім їх виявили та посадили на потяг, що прямував до концтабору в Больцано. Десь в італійських Альпах поїзд атакувала група бійців італійського опору, і Аннет була врятована. Її батькові вижити не вдалося. Аннет разом із Кеслером заправляє старою таверною, та також він їй дозволяв шпигувати за нацистами. Кеслер працював журналістом разом зі своєю дружиною Софі. Вони разом за допомогою листівок боролися з правлінням Адольфа. Боротьба розпочалася ще до того, як розпочалася Друга світова війна. Але незабаром, у тисяча дев'ятсот сороковому році, Софі разом із помічниками за злочин проти фюрера була публічно повішена. Смерть дружини сильно змінила Кеслера, і він залишає Берлін, вступивши до опору. Незабаром у містечку він рятує дівчинку Аннет, яка приєднується до нього, ставши помічницею. Він починає збирати інформацію із замку Вольфенштейн. Піппа Шепард була шостою дитиною в сім'ї. Її мати емігрувала з Німеччини та жила в Іст-Енді у Лондоні. Лютий антинацизм Піппи та блискуче володіння німецькою мовою зробили її ідеальною кандидаткою в агенти УСО. Ще до війни вона була добре знайома з Біджеєм і Веслі. І з останнім, судячи з усього, у неї був роман. В кінці кінців нам приходиться вбити її.
Закінчили з добряками, ось і переходимо до нацистських тварюк. Руді виріс у неблагополучній сім'ї, батько часто бив його. Він вирішив розпочати військову кар'єру і зрікся сім'ї. На це вказує той факт, що Руді кинув у камін листа від своєї матері Інгрід з проханням про фінансову допомогу. Перед тим, як отримати призначення в замок Вольфенштейн, Єгер був особистим дресирувальником собак генерала Черепа. Одна з улюблених розваг Руді – готувати собак в'язнями із підземель замку. За вірну службу йому подарували собаку Грету. Хельга є лідером паранормальної дивізії ес ес у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. У ранньому віці вона заразилася поліомієлітом, який залишив її калікою. Вона провела більшу частину свого дитинства вдома, читаючи книги з археології та окультизму. Її успадковане багатство дозволило їй подорожувати світом, здійснювати походи в гробниці та збирати різні давні артефакти. Генерал Череп, який раніше усвідомив, що вона може бути дуже корисною для нацистської партії, завербував її за пляшку вина в пустелі поза Каїром. Поговорили про все, що могли. Тепер потрібно робити висновки. Те, що я говорив про персонажів, також і стосується і про сюжет самої гри. Для мене доповнення вийшло набагато краще, ніж оригінал. Але є один момент, який особисто мені не сподобався, це фінальний бос-файт. Гра просто не пристосована для такого боса. Або це я такий криворукий, тому що слідкувати за рухами боса просто неможливо. І якщо нас просто він ударить, нас просто тепешає у будь-який напрямок. І тепер зі всім цим я буду приступати до оцінювання гри. Чи можу я собі дозволити поставити дев'ять балів із десяти? Так, я можу це зробити. Тому що елементарно це мій суб'єктивний погляд на гру. Але якщо брати до уваги, що це standalone доповнення, яке продається за full прайсом, більше ніж вісім балів поставити дуже складно. Тому візьмемо щось середнє. вісім з половиною балів із десяти. Оцінки від критиків у районі сімдесяти шести балів, а від гравців у районі восьми балів. Жаліються на зомбі-нацистів та коротку кампанію. І на цьому наше відео підбігає до свого завершення. Я буду дякувати вам за перегляд. По традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Ну і саме головне, дякую вам за перегляд. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!